У Києві скасували змагання з триатлону, а все через президента Януковича. 24 серпня у День Незалежності в столиці мали відбутися перші міжнародні змагання з цього багатоборства. У вівторок організатори «Київ Тріатлон Кап» отримали листа від управління державної охорони президента. У ньому йшлося про те, що змагання 24 серпня провести в столиці неможливо, бо, цитую, траса, на якій планувався старт, використовується як маршрут пересування президента в День Незалежності України. Кінець цитати. Організатори на офіційному сайті повідомили, що зміна маршруту неможлива, бо у Києві погане дорожнє покриття. Усім учасникам, які оплатили стартовий внесок, повернуть кошти. Змагання з триатлону передбачають долання трьох ділянок дистанції – плавом, на велосипеді і бігом. Вони повинні були стартувати на вулиці Набережно-Хрещатицькій, а біговий етап мав пройти вулицями Сагайдачного, Володимирським спуском, Європейською площею і Хрещатиком.